Всім привіт! Квадро-Мото:Київ. Сьогодні ми в складі, тому що дуже мороз високий. Знімаємо вам підліткові квадроцикли. Це модель Spark SP 150-5. Отака довга назва. Ну, якщо коротко, це 150-й, коротше, квадроцикл. Кому він підійде? Дитині, дорослому, який не хоче особливо там якихось віражей показувати на квадрику. В основному беруть дітям або там з дитинкою дорослий катається. Значить, він має 150-кубовий двигун, карбюраторний, посадка тут іде зі спинкою, тобто можна їздити вдвох, там дві дитини або дитина плюс дорослий. Карбюраторний двигун, заводиться він електростартером. Он у вас в комплекті йде з акумулятором, акумулятор тут стоїть маленький під сідушкою. У комплектації також ідуть всі запобіжні методи, тобто от у вас стоїть запобіжник, який від перекидання, щоб квадроцикл глушився одразу. Іде також у вас дистанційний пуск і дистанційне кермування, можна заглушити, допустим, двигун. Невеличка приборна панель з тахометром, з одометром, варіатор у вас під ліву руку, є також зарядка для телефона, два рівня освітлення, невисокий такий, скажімо так, невеликий квадроцикл, який мінімально можна задовільнити там дитину, покататися, щоб він освоївся, потім переходити на якісь більші моделі. Коштує він на сьогоднішній день 1380 доларів, можна зробити там з невеличкою знижечкою, якщо розрахунок буде за готівку. Безкоштовна доставка наша, є в трьох кольорах. Тут іде такий сірий пластик, по суті основа вся йде сіренька, і потім додаються там червоні вставки, зелені, жовті, тобто кому який колір подобається. По амортизації, задня амортизація у вас іде моно, дискові гальма вкруг, цепна передача в захисті, тобто рама, до речі, фарбується в колір до накладок на кермо. Передня у вас незалежна з захистом, тобто тут у вас стоїть металева губа, яка захищає від ударів. Вона кріплеться до рами напряму, тобто хорошо, надійно все зроблено для того, щоб оці всі фари і пластик був не пошкоджений. Охолодження тут повітряне, для таких маленьких двигунів по суті не ставиться радіатор ніякий. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Техніка має один рік гарантії, плюс наша доставка без передоплати по всій Україні. Якщо за готівкою, ви наш підписник, можете сказати, зробимо ще невеличку знижку. Всім гарного дня, з вами була компанія КВАДРОМОТО Київ. Пока-пока.